Значить, так. Доброго дня.
Доброго дня.
Голова Всеукраїнського об'єднання «Чесне слово» Володимир Омельчук. Ми спілкуємося з представником самооборони Одеси.
Самооборона Одеси.
Представтесь, будь ласка.
Тут Пановський, активіст самооборони Одеси. Комендант Центру патріотичних сил Одеси, Канатна 35.
Прокоментуйте, будь ласка, ситуацію, яка зараз в Одесі.
Ну, позитивна ситуація однозначно в порівнянні з іншими роками цього року, і з кожним днем все краще і краще. Odessa максимально стає національно-патріотичним містом. І це дуже важливо взагалі для України.
Є небезпека реваншу антиукраїнських сил в цьому місті?
Ну, це хіба дуже треба Путіну вже, я не знаю, їм платити, щоб вони реалізували цей реванш, тому що намагання є, трошечки нам не подобається Труханов, своїх там тих спортсменів постійно проплачує. Ну, це все контрольована ситуація, ми знаємо, хто, де, скільки, що, чим займається. Ми контролюємо цей процес і в будь-який момент можемо це припинити, просто не хочеться розкачувати місто.
Як ви оцінюєте діяльність президента України Петра Порошенка от за цей термін з часу свого обрання до фактично річниці Майдану?
На жаль, мушу визнати, що він не тримає слово. Обіцяв ремонт за свій кошт Майдану, не зробив, обіцяв бізнесу свого позбутися, не виконав. Тобто людина не тримає слова, а сьогодні потрібні вчинки справжні людини сьогодні. Обличчя сучасної української громади, суспільства сучасного українського, це, мені здається, все-таки патріотизм плюс моральність максимальна. Це є синтез сучасної української людини. І президент є безпосередньо представником цього суспільства, він повинен це найбільше пам'ятати і розуміти. Взагалі, він повинен відмовитися від всього бізнесу, націоналізувати його, показати приклад іншим бізнесменам, тому що всі ці кошти повинні йти на АТО сьогодні. От, і піти в двокімнатну хрущовку. Я думаю, що це б йому підняло рейтинг і була б все-таки повага від всіх людей. Тому що люди не просто бідні, люди гинуть на війні, люди калічаться, а він багатіє. Ну, це неправильно.
Ще таке питання. Як ви оцінюєте перспективи третього Майдану, про що вже говорять праві сили по всій Україні?
І я думаю, що перспективи дійсно є, тому що, знову ж таки, вище перелічені мною моменти, вони до цього призводять. Коли керівництво не тримає слово, коли керівництво не приносить ніяких жертв, а народ приносить своє життя в жертву, нічого хорошого не чекає.
І останнє питання. Ви знаєте, що президент висунув ініціативу ліквідації Національної експертної комісії України з питань захисту суспільної моралі. Ви вважаєте, що комісія, яка захищається суспільною мораллю в Україні, потрібна, чи все-таки її потрібно ліквідовувати?
Я думаю, що взагалі найбільша помилка нашого українського суспільства на протязі 24 років, от, Що існує, це все-таки знищення культурних і моральних цінностей. Спочатку знищили культурно-моральні цінності, потім знищили через це і національно-патріотичні. Коли в людини знищуються культурно-моральні цінності, тоді її можна купити і продати. Формується певний світогляд, завдяки якому проникають і в політичну площину суспільства і роблять там, що хочуть. Власне, це відбулося з південно-східним регіоном. Тобто такі от психологічно-інформаційне протистояння дійсно Росії вдалося вчинити те, що захотіли з нашим суспільством.
Тобто ви проти ліквідації цього?
Звісно, максимально підняти культуру, максимально підняти мораль, це все і є патріотизм.
Дякую. З нами був представник патріотичних сил Одеси.
Тодор Пановський.
Дякую, на все добре, до побачення.
Дякую.
Дякую.